Я цю кульку новорічну у руках тримаю і бажання заповітне зараз загадаю, щоб умить замовкли гради, вибухи й руїни, щоб нарешті лютий ворог пішов з України, щоб злетілись з-за кордону додому швиденько всі, хто мусив покидати Україну неньку.
Я бажаю, щоб ніколи більше в Україні не страждали й не вмирали діти безневинні. Побажаю, щоб у полі пшениця колосилась, а моя рідна країна знову відродилась, щоб усі країни світу її поважали, в Європейському Союзі рівною вважали.
Ну а я всім побажаю миру, злагоди і добра, щоб ніколи більше не торкнулась нас біда. Рік тяжкий цей проводжаємо, віримо у диво, віримо, що проживемо ми усі щасливо.
А у мене буде лиш ось таке бажання, щоб додому повернулись всі військові зрання. Зможемо ми знову в школі очно всі навчатись і не будемо від тривоги в сховищах ховатись. Вже не чутимемо ми більше тих сирен страшних, а довкола будемо чути лиш веселий сміх.
Віримо усім серденьком в Збройні сили наші. Знають вже по всьому світу, що вони найкращі, що розквітне наша ненька, рідна Україна, що загояться у неї рани від руїни.
Будемо в мирі жити, майбуття глядіти, посміхатись, обійматись і життю радіти. Ну а поки ми усі чекаємо перемоги і з молитвами щодня звертаємось до Бога.
Ти почуй молитви наші і усі бажання, зупини, благаєм, Боже, всі ці руйнування. Поверни усіх додому, хто цього чекає, нехай всіх нас лихо й горе стороною минає.
Нехай буде мирним небо, добра звістка лине, щоб закінчились всі лиха у моїй країні. Проводжаючи цей рік, хочемо сказати, що не вдасться нашу волю нікому зламати, що ніхто не забере в нас віру та свободу, не зруйнує та не знищить єдність у народу.
Україна, як той фенікс, повстане з руїни, перед ворогом ніколи не впаде на коліна. Нехай здійсняться якнайшвидше всі наші бажання, а Новий рік нам принесе мир, добро й кохання.
Хай у новому році нас супроводжує тільки усе найкраще. Хай 2023 буде сповнений сили, терпіння, успіху і везіння. Нехай він подарує нам мирне небо, міцне здоров'я, справжнє щастя і гарний настрій. Нехай усі біди і тривоги залишаться у минулому році, а усе добре і світле супроводжує нас у новому.
Вітаємо всіх з прийдешнім Новим роком і Різдвом Христовим. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родиннім небесного славімо Царя.